Олександр Матюшенко, журналіст з Миколаєва. Олександре, слава Україні! Розповідай, будь ласка, деталі, які тобі відомі.
Слава студія. Так, дійсно, трагічна подія прорвала цей вечір для Миколаєва. Близько сімнадцятої години п'ятнадцять хвилин миколаївці могли почути вибух у місті. Вже одразу міський голова Олександр Сєнкевич повідомив на своїй офіційній сторінці, що стався приліт, і вже після цього очільник Миколаївської О В А Віталій Кім повідомив про те, що швидкі поїх-, швидкі поїхали на місце. Уже станом наразі відомо про те, що стався прильот в житловий сектор. Наразі відомо, на жаль, про трьох загиблих людей, серед яких є дитина, а також ще щонайменше десять людей постраждало, постраждали. В місцевих пабліках повідомляється, що це була дитина десяти років, втім ця інформація ще потребує уточнення. Також в місцевих пабліках повідомляється і про те, що росіяни використали в якості засобу ураження це ракету Х п'ятдесят дев'ять. Втім, наголошую, ця інформація ще потребує підтвердження для того, щоб точно встановити цю інформацію. Наразі на місці працюють всі відповідні служби, усуваються наслідки російської атаки. Можливо, інформації ще буде згодом дійсно більше, тож будемо слідкувати за ситуацією для того, щоб вчасно проінформувати вас, коли вже буде відповідно для цього можливість.
Олександр, дякую тобі за...
Окрім того, можна...
Так, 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 будь ласка, продовжуй.
Окрім того, я б хотів додати, що загалом на території Миколаївської області зараз зберігається напружена ситуація, тому що щодоби ворог атакує Миколаївщину. Зокрема, учора був зафіксований балістичний удар по території Вознесенського району Миколаївської області. Не вщухають обстріли і Миколаївського району, зокрема Очаківської та Куцурубської громади. Там ворог зазвичай використовує артилерійські удари, а також атаки еф пі ві-дронами. Тому загалом зараз на території Миколаївської області фіксується напружена ситуація. І, на жаль, як ми бачимо, навіть сьогоднішній вечір для обласного центру не став виключенням. Тож наразі це поки вся інформація, яку я можу з вами поділитися. Будемо далі тримати вас в курсі.
Олександр, дякую тобі за усю актуальну інформацію, яку ти розповів. Розуміємо, що все потребує уточнення. Поки що очікуємо і офіційних повідомлень від і міського голови, і від обласної військової адміністрації. Будемо обов'язково долучати тебе до прямого ефіру. Бережи себе. Нагадаю, що Олександр Матюшенко, журналіст з Миколаєва, був з нами на прямому зв'язку. Дійсно, хочу додати, що повітряна тривога у Миколаївській області була оголошена ще о шістнадцятій п'ятдесят, о шістнадцятій п'ятдесят одній та тривала до сімнадцятої двадцяти. Перед цим повітряні сили Збройних сил України попереджали про активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку та загрозу застосування авіаційних засобів ураження. Пізніше стало відомо про рух ракет у напрямку Миколаївської області і, на жаль, є повідомлення, те, що ви чули про загиблих і про постраждалих. Вкотре хочеться наголосити, що Російські окупанти – це цинічні мерзенні п***ки, продовжують вбивати наших дітей, українців. І в такі моменти, коли гнів, лють, усі ці емоції переповнюють, будь ласка, донатьте на Сили оборони України, які можуть дати гідну відсіч цим російським окупантам. Ви бачите ку ар код в себе на екранах. Будь ласка, переходьте, донатьте і довіряйте перевіреним зборам. Також щирі співчуття родинам загиблих, усім тим, хто втратив своїх близьких під час цієї атаки і не тільки. Віталій Кім написав в себе в телеграм-каналі після цього, що вкотре наголосив на тому, що це жах і немає виправдання російським терористам. Після цього з'явилося повідомлення, процитую: «Миколаївці, ви неймовірні. Ще до приїзду швидких усі кинулися на допомогу. В області більш-менш по, по другому прильоту, по жертвам пізніше. Почуття злості – це дуже м'яко, що я можу написати, кінець цитати». І будемо очікувати на більше деталей від відповідних служб, від обласної військової адміністрації, знову ж таки, і від міського голови міста Миколаїв.